Кума! Ага! Кума!
О, кума! А чого це ти не телефонуєш? Тебе що, телефону нема? З корзиною. Ти що, на базар зібралася? Чи тебе Петро, може, вигнав?
Та який базар? Колапс у мене дома цілий. Горе в мене, кумасю, ідьом розкажу.
Ну, ідем, ідем, розкажеш.
Ой, тільки, кумасю, волкодава свого тримай.
Ой, та він уже спить. Ходімо, кума.
Ідем, кумасю, розкажу тобі, розкажу свою біду.
Не переживай. Ну, давай, кумася, розказуй, що там у тебе за колапс случився.
Ой, Петя сказав, що поки не навчуся в тебе юшку варити, додому щоб і не приходила.
А чого ж це до мене?
Бо ти аж три фестивалі Кізім Юшка Фест провела. Так що давай, кумасю, вчи мене.
Ну, не знаю, не знаю. Без могорича, навірно, не обійдеться, кума.
Ой, хіба це проблема, кумасю?
Ну, це тут уже вийде не рибний суп, а справжня юшка.
Ось.
Ну, а що ж, а рибу ти принесла?
Ну, а як же, звичайно ж принесла рибу, як же ж без неї?
Ну, давай подивимося, що там за рибка, бо ти ж знаєш, кума, погана рибка дешева, погана юшка.
Ой, найкращу, кумасю, вибирала, щоб для того ж свого Петра вгодити, га? Ось.
А що ж тут за рибка? О, який гарний карасик і товстолобик. А що це тебе за окунці? Де це Петро їх узяв? Що, десь калюжі їх?
Це не Петро взяв, це не Петро взяв, це я доставала.
О, яка ти молодець! От уже ж мене кумушка та кумушка.
А що ж ти думаєш?
Ну, кума, що я тобі хочу сказати? З товстолоба й окунця юшка вийде ось така. Ну що, кумася, будеш записувати чи запам'ятаєш?
Ай, кумасю, запам'ятаю. А як не запам'ятаю, то ще раз прийду з могричем.
Буду дуже рада. Ти знаєш, кумася, що наші села і Велетенське, і Кізомис знаходяться в унікальному місці, в дельті Дніпра. І наш край здавна, з давних давен славиться рибацьким краєм. І юшка у нас особлива. І сьогодні я тобі дам рецепт нашої кизімської юшки.
Поки водичка гріється, почистимо рибку. Сьогодні я тебе навчу рецепту кізомиської юшки, який мені передавали в нашій родині три покоління. У мене й тато рибак був, рибачив, дід був рибаком все життя, і прадід також. У нас в Кізомисі взагалі в кожному практично дворі рибаки живуть.
Да, кумасю, це я знаю, знаю, кумасю. Ой, кумасю, тельбух ви ж тільки не викидайте, я своєму барсику, котику зварю.
Ти що, кума? Та це ж побічки.
Які? А що це за побічки? Перший раз таке чую, що це за побічки? В нас такого немає вдома.
Кумася, ну справжня кізімська юшка вариться з кашею. І побічки – це якраз той матеріал, з якого ми будемо варити кашу.
О, бач, а я й не знала, кумасю.
Моя бабуся із побічків іще й пирожки робила.
Нічого собі.
Да, це...
Навчиш, кумасю? Кума, розкажи, що ж то за побічки такі? А то я оці й тельбухи б туди кинула.
Та ні, дорогенька, це ж не все скопом туди кидається. Ось отам і кричка, молоки, якщо це чоловічої статі рибка, <laughs> жирок, печіночка. Ось отак от обираємо жирочок і складаємо все до кубки. А тельбухи ці ми, звичайно ж, викидаємо. Людочка, до нашої кізімської юшки рибу треба крупними шматками різати.
Запам'ятаю, запам'ятаю, кумасю. Добре, кумочка.
Та я знаю, ти в мене гарна хазяйка.
Ой, ну не така ж, як ти. Ой, господиня. Недаремно ж мене Петро до тебе надіслав.
Ну, дякую тобі, дякую, мені дуже приємно. Ось, і водичка вже кипить. А картопля нам, як рідне мати, час її уже в окріп кидати. Людочка, кидаємо ми крупненьку картошечку. Ми завжди рахуємо по дві картоплини на кожного члена родини. Все, і чекаємо, поки вона закипить. І нам уже пора кашу нашу ладнати. Казаночок ставимо і готуємо крупи. Кумочко, що ж ти сидиш? Допоможи цибульку почистити, морквинку.
Добре, кумася, а чесник чистити?
Ну, звичайно, чисти. Ми же ще будемо льох до нашої юшки готувати.
Добре, кумася, допоможу. А моркву ми куди кидаємо?
Морква це у нас буде в юшку.
Юшку. А цибуля?
А цибуля також і в юшку, і в кашу.
Ага, ясно.
Промиваємо наші крупички, замачуємо. І зараз нам потрібно цибульку першим ділом у казанок для каші кинути.
Добре, зараз швиденько почищу.
О, казаночок наш уже нагрівся. І ложку олійки треба влить, поки каша ще не кипить.
Угу. А цибульку коли ми кидаємо?
Зараз олійка в нас нагріється.
Угу, бо я вже покришила цибульку.
Добре, давай мені сюди.
Так, тримай.
Казаночок у нас дуже добре нагрівся. Так, цибулька в нас вже підсмажилася золотистого кольору. Саме час нам кидати побічки.
А моркву мені як різати?
Моркву, Людочка, ріж соломкою товщиною в пальчик.
Добре.
Так, перемішуємо побічечки. О, в нас вже закипіла картопля. Людочка, зараз ми з тобою кидаємо томат, помідори. Це саме родзинка нашої кізімиської юшки.
Так це просто помідори, томат, чи які це помідори?
Ні, Людочка, це у нас квашені підсолені помідори. Кожна родина, яка готує кизимиську юшку, готує її завчасно.
Значить, тоді вже ми юшку не солимо, я так зрозуміла, так?
Ми їх... Ні, ми не солимо, ми пробуємо просто. Якщо нам треба підсолити, ми підсолюємо. Ну, як правило, то вони посолені так, що ми вже не підсолюємо її потім.
Ага, зрозуміло, треба буде влітку приготувати собі такі помідорчики.
Так.
І знов за рецептом знов до кумасі до тебе прийду.
Бо, ну, звичайно, рідненька, приходь, я ж завжди рада поділитися. Так, рибка наша вже кипить. Для навару ми голови кинули раніше і вже прийшов час кидати нашу рибу.
Угу.
І зараз я ділюся з тобою ще одною родзинкою кізомиської юшки. Тому що коли ми рибу почистили, відібрали луску і порізали крупними шматками, ми її не миємо.
Як це не ми?
А ось так, для того, щоб був смачніший навар.
Я такого й не знала, перший раз чую.
Ну, це наша традиційна така родзиночка нашої юшки. Окунчики кидаємо.
А якщо луска там потрапляє, нічого?
То нічого, то ще краще, то ще кращий навар буде.
Головне, щоб мій Петро цього не бачив.
Та не переживай, кума, все буде добре. Він як спробує цю юшку, на думку йому не прийде, що щось там може бути не так. Так. Після цього ми кидаємо моркву.
А морква для чого нам потрібна?
Ми кидаємо морквинку, а за нею й цибулинку, щоб у рибки була золотиста спинка.
А, я теж цього не знала. Кума, а цибулі то не забагато в юшці.
Чим більше цибулі, тим краще. Цибуля нейтралізує запах риби, і тоді з'являється дуже гарний аромат.
О, класно. А зараз що ми будемо робити, кума, далі?
Зараз у нас уже готові побічки із цибулькою. Диви, які вони гарненькі, запашненькі.
О, ой, а запах. О,
І ми сюди заливаємо водичку, щоб наша кашка варилася. Закипіла наша рибка. Кидаємо перчик. Ну, а яка юшка без лаврушки?
та точно.
Кидаємо лаврушку. Хай кипить наша рибка, вариться. О, у нас вже закипіла каша наша. Кидаємо крупи. Пшоно. Це основний інгредієнт нашого козацького минулого. У нас тут козаки жили. Ну, а вже ми так трошки його доопрацювали, осучаснили так, додаємо гречку.
Осучаснили, так? Осучаснили.
В нашій родині так завжди додаються декілька каш, каша тоді смачніша. І рис. Ми його завчасно промили, крупи, водичкою залили. Так, ще трошки підсолимо кашу. Все, на маленький вогник, і вона буде собі варитися. Ну що, кумаська?
А юшку ми накриваємо? А юшку ми накриваємо?
Ні, тепер вона вже нехай відкрита вариться. Ну що, кумася, щоб кум ковтнув язичок, приготуємо лючок. А для цього ми візьмемо цибулю, укроп, петрушку, часничок і сіль.
Потовчемо часничок, буде гострий наш лючок.
Додамо ще й цибулину, будуть їсти без зупину. Щоб смаку було доволі, додаємо дольоку солі.
Ну і відправляємо туди і петрушечку з укропчиком.
Наша цибулька нарізана напівкільцями.
І все, чекаємо, коли будемо вибирати рибу і заливати наш льочок. Ой, кума, у нас уже юшка готова. Треба рибу вибирати. Так що давай з тобою будемо льок готувати.
Так, тримай. Ой, а пахне ж як, а часничок, ой. Мій Петро, мабуть, зараз як почує цей запах, то прибіжить швидесенько до нашого столу. Так що, кумасю, давай трішечки швидше, поки його немає.
На, кума, мішай.
Давай, давай. Ой. Так, мішай.
Гарненько.
Ой, ой. Ой, ой.
О, так у нас і каша вже готова. Будемо рибу доставати, кашу виключаємо.
Ой, пахне. Ой, як пахне. Ой, пальчики оближеш. Така смакота, кума, така смакота. Все, кумасенько, давайте, подавайте вже мені, кумасю.
Біжу, біжу. Зараз картопелька ж у нас картопелька разом із рибою подається. Зараз картопельку виловлюю нашу.
А то вже так хочеться спробувати.
Ой, дійсно, такий запах, такий аромат.
Ой. Ой, смакота яка.
Ти подиви, яка гарнюня.
Ой, смакота.
Ну що ж, а тепер ще одна ізюминка. Наша родзинка. Льокуємо нашу рибку.
Лікуйте, кумасю, ви вже знаєте, скільки треба додати.
Ну, ви знаєте, льок юшку не зіпсує, так.
Зіпсує, так? Ну, а потім вже кожен собі в тарілочки може додати, як захоче.
Ну, звичайно, звичайно. Ну це ж такий процес, цибулька пропарюється ароматами, які з риби проходять. І воно дає особливий потім смак і аромат. Ну що, кумася, будемо пробу знімати?
Ну, а вже ж, може Петю погукати.
Та ні, ну ти що? Я що, дарма тебе вчила? То ти вже йому сама будеш готувати.
Та ні, кумасю, ну, звичайно ж, не дарма. Дякую тобі, ріднесенька, дякую, що навчила мене.
Ну то що, будемо пробу знімати? А в мене вже й винце підспіло.
Ой, ні, кумасю, яке венце? Треба ось що. Щоб смакував судачок, треба до юшки коньячок.
Пробуємо, кумасю, пробуємо твою юшку. Кума, яка тільки смакота. Петя мій буде у захваті.
Від коньячку
та від юшки вашої. Щоб весело було у пузі, смакуйте нашу юшку, друзі.
Варіть юшку, їжте рибу, бережіть скоринку хлібу. Так казав мій мудрий дід. І буде вічним наш рибацький рід.